Всім привіт, друзі! Сьогодні буде огляд надзвичайно цікавої штуки. Це телескопічний висоторіз на базі двигуна від мотокоси. Відразу хочу сказати, що ця новинка в Україну ще не поставляється. Мій товариш, у якого є невеличка комерційна компанія по виконанню там різних садових робіт, попросив мене допомогти купити цю штуку. І зараз в мене є прекрасна змога показати вам, що це за звір. Як я вже сказав, що база двигун від мотокоси, він тут з невеликим об'ємом, сам він такий маломощний на одну кінську силу, але це вас не має лякати. Саме такі зазвичай двигуни в таких гаджетах, тому що така система має мати максимально низьку вагу, тому що вона постійно у вас, на відміну від мотокоси, де є розгрузка і якби кут тримання цього приладу по дотичний приходиться, то цю систему ви напряму тримаєте в руках. І саме такі невеличкі двигуни мають бути на таких приладах, щоб максимально знизити вагу. Коробка має більше ніж 2,50 в довжину. А сама оця телескопічна штанга 2,55. І я думав, що ця здоровенна штанга — це і є повна довжина цього пристрою. Але тут ще є телескопічне коліно, і ця штанга ще на 1 метр вверх розкладається. Ну, ще трошки скажу про двигун. Я вже собі купляв і мав в господарстві таку мотокосу, саме такої моделі 226. Знімав вже рік назад відео про неї. Вона прекрасно працює, ідеально заводиться, дуже тиха і економна в роботі. До цього висоторізу йде шина 30-ка, обов'язково з вузьким носиком для того, щоб зменшити вібрацію. Потім ланцюг в комплекті з суперзубом фірми Holzfforma. Набір монтажного інструменту, свічний ключ, інструкція, лійка, ємність для приготування паливної суміші. А до речі, хочу сказати, я вже так трошки ознайомився з конструкцією цього девайсу, і отут от стоїть металевий вал. Це дуже великий плюс. Тут кнопка з запобіжником і з фіксатором роботи. Кріплення на ремінь. Ну, ремінь тут звичайна шлейка, бо використовуєте ви його тільки для, скажімо так, транспортування цього гаджету. Оцей редуктор зроблений дуже-дуже якісно. Тут є невеличкий резервуар для змазки ланцюга. Пробка такого дуже зручного новітнього типу. Ось так я вам казав, що ще є одне телескопічне коліно. І показую, наскільки, ну, напевно, навіть і більше метрів, наскільки ця система стає більшою. До речі, я не просто так сказав, що цей редуктор зроблений дуже якісно. Фіксація, розфіксація головки. Бачите, оця головка з шиною ріжучою, вона обертається. І щоб застопорити її, не треба якогось з собою носити отвертки чи стопорів.
Тут виїжджає ось металевий стопор і є 7 позицій оберту цієї головки в різних площинах. Дуже-дуже зручно. <clears throat> Зрозуміло, що сюди монтується шина з ланцюгом. І ось система натяжки ланцюга, зірочка привідна, ось такий редуктор. Тут бачимо серійний номер виробу. Дуже гарненько набито змазкою, що вона аж випирає. Ось тут гвинт, який на кшталт, як ви змазуєте редуктор мотокоси, точно так же цей редуктор змазується. Монтаж двигуна до телескопічної штанги немає нічого складного. Треба завести тросик в карбюратор і підключити два провода. Ну, звісно, червоний до червоного і чорний до чорного. За одну хвилину це все підключається. Звісно, що це не останнє відео по цьому девайсу, це була теоретична частина, а випробовування чекайте в мене на каналі в самий найближчий час.